Еріх Марія Ремарк. Три товариші. Переклад з німецької Микола Дятленко та Аркадій Плют. Читає Олекса. Глава 28. Погода зіпсувалась. Дув альпійський вітер, і по долині розливалось вологе, сльотаве тепло. Сніг розм'як, капало з дахів. Криві температур здіймалися вверх. Пат мусила лежати в постелі. Через кожні кілька годин заходив лікар. Його обличчя ставало дедалі заклопотанішим. Одного дня я сидів за обідом. Прийшов Антоніо і сів біля мене. «Рита померла», – сказав він. «Рита? Ви хотіли сказати росіянин?» «Ні, Рита, іспанка». «Не може бути!» – вигукнув я, відчуваючи, як у мене кров холоне в жилах. Рита була значно здоровіша за Пат. «Тут і не таке можливе», – сумовито відповів Антоніо. Вона померла сьогодні вранці. До її хвороби ще добавилося запалення легенів. Запалення легенів. Це вже щось інше, полегшено сказав я. 18 років. Жах. І так тяжко вмирала. А росіянин? Ах, не питайте. Він не хоче повірити, що вона мертва. Твердить, ніби вона заснула летаргічним сном. Сидить біля її ліжка, і ніхто не може вивести його з кімнати. Антоніо пішов. Я втупився очима у вікно. Рита померла. Але я сидів на місці і думав лише одне. Це не Пат. Це не Пат. Через скляні шибки я побачив у коридорі Скрипаля. Перш ніж я встав, він підійшов до мене. У нього був жахливий вигляд. «Ви курите?» – мовив я, аби щось сказати. Він засміявся. «Звичайно. Чому б ні? Тепер. Адже тепер мені однаково». Я знизав плечима. «А вас це, видно, розважає, ви, чеснотливий жевжику?» – спитав він глузливо. «Ви збожеволіли», – сказав я. «Збожеволів? Ні, я промахнувся». Він зліг на стіл і пахнув мені в обличчя коньяком. «Промахнувся. Вони обдурили мене, свині, всі свині. Ви теж чеснотлива свиня». «Якби ви не були хворим, я б викинув вас за вікно», – сказав я. «Хворий, хворий!» – кричав він, як папуга. «Я здоровий, майже зовсім здоровий. Оце сам йду звідти. Незвичайний випадок раптової інкапсуляції. Скажете, жарт?» «То вам треба радіти», – сказав я. «А поїдете звідси і забудуться всі ваші переживання». «Так?» – не вгавав він. «Так, ви гадаєте? Гендлярська ви голова, от що! Хай вам Бог збереже вашу черству душу».
Він посунув геть, але знову повернувся назад. Ходімте зі мною. Побудьте зі мною, давайте вип'ємо разом. Я плачу за все. Я не можу лишатись на самоті. Не маю часу, відповів я. Пошукайте собі когось іншого. Я знову пішов наверх до Пат. Вона лежала, важко дихаючи, з кількома подушками за спиною. Ти не хочеш покататись на лижах? Спитала вона. Я похитав головою. Дуже поганий сніг, всюди тане. То, може б, з Антоніо погуляв у шахи? Ні, сказав я. Хочу лишитись тут, біля тебе. Бідний Робі. Вона спробувала трохи повернутись. То хоч візьми випий що-небудь. Це я можу. Я пішов до своєї кімнати і приніс пляшку коньяку і чарку. Хочеш трошки? Спитав я її. Тобі можна, ти ж знаєш. Вона відпила маленький ковточок, потім ще один. Тоді віддала мені чарку. Я наповнив її і випив. Тобі не слід пити з тої самої чарки, що й я, сказала Пат. Ти нічого кращого не могла придумати. Я ще раз наповнив чарку і знову перехилив її. Вона похитала головою. Не можна так, Робі. Ти більше не повинен і цілувати мене. Тобі взагалі не можна так багато бувати зі мною. Ти не повинен захворіти. Я буду цілувати тебе і плювати мені на все інше, заперечив я. Ні, не можна. Тобі вже більше не можна і спати в моєму ліжку. Добре, тоді приходь ти до мене спати. Вона заперечливо водила губами. Облиш це, Робі. Ти повинен ще довго жити. Я хочу, щоб ти зберіг своє здоров'я, щоб мав дітей і дружину. Не хочу я мати ні дітей, ні дружини, крім тебе. Ти моє дитя і моя дружина. Якусь хвилину вона полежала мовчки. Я б дуже хотіла мати дитину від тебе, Робі, сказала потім і прихилилась обличчям до мого плеча. Раніше мені й не хотілося. Я навіть не могла собі уявити цього. А тепер часто думаю про це. Добре, коли б від мене залишилось щонебудь. Тоді тільки поглянуло б на тебе, а ти б згадав мене. Я б ще хоч трохи продовжила своє життя з тобою. У нас іще буде маля, сказав я, коли ти видужаєш. Мені дуже хочеться мати дитину від тебе, Пат, але дівчинку, і щоб її звали теж Пат. Вона взяла чарку з моїх рук і випила ще ковточок. А може, й краще, що у нас нема дитини, мій любий. Тобі не треба нічого брати з собою. Ти повинен забути мене. А коли згадаєш, то думай тільки про те, як гарно нам було вдвох. Більш нічого. І що воно минуло, цього ми ніколи не зможемо збагнути. І ти не повинен сумувати.
Мені сумно, коли ти говориш щось подібне. Якийсь час вона мовчки дивилась на мене. Коли отак лежиш, багато дечого спадає на думку. І багато чого здається дивним, чого раніше зовсім не помічав. Ти знаєш, чого я ніяк не можу зрозуміти? Що можна так любити одне одного, як ми, і все-таки один помирає. Ти не хвилюйся, сказав я. Хтось один завжди має померти першим. Це так завжди в житті. Але нам з тобою ще далеко до цього. Треба, щоб помирали тільки самотні. Або коли одне одного ненавидять, а не тоді, коли любляться. Я змусив себе посміхнутись. Так, Пат, сказав я, беручи її гарячі руки в свої. Якби ми творили світ, він би мав кращий вигляд, правда? Вона кивнула. Так, любий, ми б не допустили чогось подібного. Коли б хоч знати, що буде потім. Ти віриш у те, ніби потім знову щось буде? Так, відповів я. Світ так погано створений, що цим не може все закінчитись. Вона усміхнулась. Це теж аргумент. А ти вважаєш, що це погано створено? Вона показала на букет жовтих троянд біля її ліжка. Втім, то й річ, відповів я. Деталі чудові, а все в цілому безглузде. Наче створене тим, хто, побачивши дивну розмаїтість життя, нічого кращого не придумав, як знову знищити його. І створювати знов, додала Пат. І в цьому я не бачу ніякого сенсу, відповів я. Від цього воно досі кращим ще не стало. А все ж, мій любий, сказала Пат, з нами він добре зробив. Краще не могло й бути. Лише надто мало. Надто мало. Через кілька днів я відчув, як щось закололо мені в грудях, і почав кашляти. Головний лікар, ідучи коридором, почув шум і просунув голову в мою кімнату. А зайдіть-но до мене в кабінет. Я тільки кашлянув і більше нічого, відповів я. Це не має значення, сказав він. З таким кашлем вам не можна сидіти у фролян Гольман. Ходімте зараз зі мною. В кабінеті я з незвичайним задоволенням скинув сорочку. Тут, у гірському санаторії, здоров'я здавалося якоюсь майже несправедливою перевагою. Здорова людина дивилася сама на себе, як на спекулянта або дезертира. Головний лікар здивовано поглянув на мене. Та ви ще, здається, і радієте чомусь, сказав він, наморщивши лоба. Потім уважно вислухав мене. Оглядаючи блискучі речі на стінах, я дихав то глибоко, то швидко й коротко, то вдихав, то видихав, як він наказував мені. При цьому я відчував, як у грудях знов щось кольнуло, і був задоволений з того, що тепер недалеко відстав від Пат.
Ви застудилися, констатував лікар. Полежте день чи два у ліжку або принаймні не виходьте з кімнати. До фролян Гольман вам заходити не можна. Не ради вас, ради фролян Гольман. А можна розмовляти з нею крізь двері? Спитав я. Або з балкона? З балкона можна, але всього кілька хвилин. І коли вже вам так хочеться, крізь двері теж, якщо добре прополощите горло. Крім простуди, у вас іще й катар горла від куріння. А легені? Я чомусь сподівався, що там хоч трохи не гаразд. Тоді б я й краще почував себе перед Пат. Ваших легенів вистачило б на трьох, заявив головний лікар. Ви найздоровіший з людей, яких я зустрічав протягом багатьох років. Але у вас дуже тверда печінка. Мабуть, ви забагато п'єте. Він щось прописав мені, і я повернувся до кімнати. Робі, спитала Пат із своєї палати, що він сказав? Мені не можна заходити до тебе поки що, відповів я, зупинившись на дверях. Суворо заборонено. Є небезпека, що може передатися хвороба. От бачиш, злякано мовила вона, я вже давно не хотіла цього. Небезпечно для тебе, Пат, не для мене. Облиш дурниці, сказала вона. Поясни мені як слід, що сталося? Я правду кажу тобі. Сестро, я кивнув черговій сестрі, що саме принесла мені медикаменти. Скажіть, фролян Гольман, хто з нас двох небезпечніший? Пан Локамп, пояснила сестра. Йому не можна виходити, щоб не заразив вас. Пат недовірливо дивилась то на сестру, то на мене. Я показав їй крізь двері медикаменти. Вона повірила, що це так, і почала сміятися. Дедалі дужче, аж поки в неї сльози виступили на очах і не закашлялась так болісно, що сестра мусила побігти до неї і підняти вище її голову. Боже, любий мій, шепотіла вона. Ой, як це смішно! А як ти пишаєшся! Пат була весела весь вечір. Звичайно, я не лишив її саму, а одягши тепле пальто і закутавши добре шию, сидів до півночі на балконі. Сигара в одній руці, чарка в другій, з пляшкою коньяку в ногах, і розповідав їй усілякі пригоди свого життя. Пат час від часу перебивала мене тихим пташиним сміхом і заохочувала розповідати далі. А я брехав і брехав, щоб викликати посмішку на її обличчі. Я радів своєму кашлю, бухикав як міг, і випив пляшку до дна, а на ранок уже був здоровий. Знову повіяв альпійський вітер. Од нього деренчали вікна. Зсуваючись докупи, низько спускалися хмари, а лапастий сніг цілі ночі стукав у шибки. Хворі лежали збуджені, нервові і не могли заснути, прислухаючись до погоди. На затишних схилах почали цвісти крокуси, а на дорогах поміж санками з'явилися перші екіпажі на високих колесах.
Пат дедалі слабішала. Вона вже не могла встати. Ночами часто в неї були приступи задухи. Тоді вона блідла від страху перед смертю. Я тримав її вологі безсилі руки. Тільки пережити цю годину, задихалась вона. Лише цю годину, Роббі. В цей час помирають. Пат боялася останньої години перед світанком. Вона вважала, що наприкінці ночі невідомий струмінь життя слабне і майже згасає. І тільки цієї години боялась і хотіла, щоб я був з нею. А взагалі Пат була така мужня, що мені не раз доводилося міцно зціплювати зуби. Я попросив перенести своє ліжко до неї в палату і сідав до неї, коли вона прокидалась і коли її очі сповнювались відчайдушного благання. Я нерідко думав про ампули морфію у мене в чемодані і вдався б до них без жодних вагань, якби вона не була така вдячна за кожен новий день життя. Я сидів біля її ліжка і розповідав усе, що спадало мені на думку. Пат не можна було багато говорити, і вона охоче слухала, коли розповідав про своє життя-буття. Найбільше вона любила слухати історії з моїх шкільних років. Іноді, тільки-но переборовши новий приступ, бліда й розбита, сидячи в подушках, знову просила, щоб я зобразив їй когось із моїх учителів. Розмахуючи руками і погладжуючи удавану руду бороду, я ходив по кімнаті, сопів і скрипучим голосом виголошував професорські мудрості. Щодня я вигадував щось нове, і Пат поступово взнавала всіх забіяк і баламутів з нашого класу, які завдавали вчителям найбільше неприємностей. Одного разу, почувши громовий бас нашого ректора, наскочила чергова нічна сестра. Потрібен був час, поки я на прохання Пат переконав її, що я не збожеволів, хоч і скакав серед ночі по кімнаті в пелерині й каплоухому капелюсі і давав прочухана якомусь Карлу Осеге, що підступно підпиляв кафедру. Денне світло поволі проникало в палату. Гостро вимальовувались чорні силуети гір. Бліде й холодне небо за ними починало відступати вдалину. Нічна настільна лампа ставала блідо-жовтою, і Пат клала своє вологе обличчя мені на руки. Пройшло, Роббі. Тепер у мене знову є ще один день. Антоніо приніс мені свій радіоприймач. Я підключив його до електропроводки, заземливши до батареї парового опалення, і ввечері в палаті Пат почав настроювати. Приймач гарчав і квакав, та раптом із хрипіння прорвалась ніжна ясна музика. «Що це, любий?» – спитала Пат. Антоніо дав також радіожурнал. Я погортав його. По-моєму, Рим. Тут прозвучав і глибокий металевий голос диктора. Радіо Рома. Наполі. Фіренце.
Я повернув кнопку настройки. Соло на фортепіано. Цього мені не треба шукати в журналі, сказав я. Це вальдштайнівська соната Бетховена. Колись я теж умів грати її. У ті часи, коли ще сподівався стати радником народної освіти, професором або композитором. Тепер я вже давно забув її. Краще повернемо далі. Нічого приємного вона не нагадує. Теплий альт, дуже тихий і улесливий. Parlez-moi d'amour. Париж, Пат. Лекція про боротьбу з філоксерою. Я повернув далі. Рекламні обяви. Квартет. Що це? Спитала Пат. Прага, смичковий квартет. Опус 59-2. Бетховен. Прочитав я вголос. Я почекав, поки скінчиться музична фраза, повернув далі. І раптом зазвучала скрипка. Дивна скрипка. Це буде Будапешт, Пат. Циганська музика. Я точніше встановив шкалу. Повно і м'яко линула мелодія над потоком звуків оркестру з цимбалів, скрипок і волинок. Прекрасно, Пат, правда? Вона мовчала. Я обернувся. Вона плакала широко розкритими очима. Я ривком вимкнув приймач. Що з тобою, Пат? Я поклав руку на її худенькі плечі. Нічого, Робі. Звичайно, це безглуздо. Але коли почуєш таке – Париж, Рим, Будапешт. Боже, а я б була б рада ще хоч раз побувати внизу, в селі. Але ж, Пат. Я говорив їй усе, що міг, аби відвернути її від цих думок. Та вона хитала головою. Я не сумую, любий. Ти не повинен так думати. Я не сумую, коли плачу. Це находить на мене іноді, але ненадовго. Зате я надто багато думаю. Про що ж ти думаєш? Спитав я, цілуючи її волосся. Про єдине, що в мене може бути на думці. Про життя і смерть. І коли при цьому я стаю сумною і вже нічого не розумію, то переконую себе в тому, що краще вмирати, коли ще хочеться жити, ніж тоді, коли хочеться вмерти. Ти як гадаєш? Не знаю. А вже ж. Вона прихилила голову до мого плеча. Коли хочеться жити, тоді щось є таке, що любиш. Це важче, але й легше водночас. Подумай, так чи інакше я мусила б померти, і тепер я вдячна, що в мене є ти. Адже я могла бути самотня і нещасна. Тоді б я вмирала з охотою. Тепер мені тяжко. Але я сповнена любові, як бджола меду, коли повертається ввечері до вулика. Якби я могла вибирати, я б вибрала знову те саме. Щоб як тепер.
Вона поглянула на мене. Пат, сказав я, але ж є ще й третє. Коли альпійський вітер стихне, тобі буде краще, і ми поїдемо звідси. Вона все ще допитливо дивилась на мене. Я боюсь за тебе, Робі. Тобі набагато тяжче, ніж мені. Давай більше не говорити про це, сказав я. Я сказала для того, щоб ти не думав, ніби я сумую, відповіла вона. Та я й не думаю, що ти сумуєш. Вона поклала свою руку на мою. Ти більше не хочеш, щоб знову грали цигани? Ти хочеш їх послухати? Хочу, любий. Я знову ввімкнув приймач, і в кімнаті тихо, потім дедалі гучніше зазвучали скрипки з флейтами і приглушені арпеджіо цимбал. Прекрасно, сказала Пат. Як вітер. Як вітер, що несе тебе кудись. Це був вечірній концерт з ресторану одного з будапештських парків. Крізь музику іноді чуто було голоси відвідувачів ресторану. Час від часу лунали дзвінкі, веселі вигуки. Можна було припустити, що на каштанах острова Маргарити розпустились перші листочки, що вони блідо миготять у місячному сяйві, ніби їх колише вітерець от скрипок. Можливо, вже теплий вечір, і люди сидять на вільному повітрі, а перед ними бокали з жовтим угорським вином. У своїх білих кітелях бігають туди-сюди офіціанти, грають цигани. Згодом, стомлені, зеленими весняними сутінками люди йдуть додому. А тут, посміхаючись, лежить Пат. І ніколи вже не вийде знову з цієї палати. Ніколи вже не встане з цього ліжка. Потім, якось раптом, усе пішло дуже швидко. Її обличчя ніби тануло. Вилиці загострились, а на висках проступили черепні кістки. Руки стали тоненькі, як у дитини. Під шкірою напнулися ребра. І гарячка з новою силою стала трясти її схудле тіло. Сестра приносила кисневу подушку, а лікар заходив щогодини. Якось надвечір, невідомо чому, дуже швидко спала температура. Пат опритомніла і довго дивилась на мене. «Дай мені дзеркало», – прошепотіла трохи згодом. «Навіщо тобі дзеркало?» – спитав я. «Відпочинь трохи, Пат. Гадаю, ти переборола хворобу. У тебе вже немає температури». «Ні», – шепотіла вона надтріснутим голосом з пересохлого горла. «Дай мені дзеркало».
Я обійшов ліжко, взяв дзеркало і впустив його на підлогу. Воно розбилось. «Пробач», – сказав я. «Така невдача. Випало просто у мене з рук і розбилося на дрізки». В моїй сумочці є ще одне, Роббі. То було маленьке люстерко з хромованого нікелю. Я провів по ньому рукою, щоб воно трохи затьмарилось, і подав Пат. Вона старанно витерла його і почала уважно розглядати себе в люстерко. «Ти повинен їхати звідси, любий», – прошепотіла потім. «Чому ж? Хіба я тобі неприємний?» «Ти не повинен більше бачити мене. Це вже не я». Я взяв у неї люстерко. Ці металеві речі нічого не варті, Пат. Ти поглянь, який я в ньому. Блідий і кістлявий. А я ж засмаглий і міцний, якась хвиляста штука. Ти повинен запам'ятати мене іншою, шепотіла вона. Їдь звідси, любий. Я вже й сама якось справлюся з цим. Я втішав її. Вона знову попросила люстерку і свою сумочку. Потім почала пудритись. Виснажене обличчя, потріскані губи, глибокі коричневі ями під очима. «Хоч трохи, мій любий», – сказала вона і спробувала посміхнутись. «Ти не повинен бачити мене такою страшною». «Можеш робити, що хочеш», – сказав я, «але для мене ти ніколи не будеш страшною. Для мене ти найкраща жінка, яких я будь-коли бачив». Я взяв у неї з рук люстерко й пудреницю і обережно обняв руками її голову. Замить вона знову захвилювалась. «Що, Пат?» – спитав я. «Цокає так голосно», – шепотіла вона. «Що, годинник?» Вона кивнула. «Так гримить». Я зняв годинник з руки. Вона злякано поглянула на секундну стрілку. «Забери його геть». Я взяв годинник і жбурнув його. Він розбився, вдарившись об стінку. Отак, тепер він більше не цокає. Час зупинився. Ми розірвали його посередині. Тепер існуємо лише ми, тільки удвох. Ти і я. І більше нікого. Вона повела очима в мій бік. Її очі здавалися дуже великими. «Любий», – прошепотіла вона. Я не міг витримати її погляду. Він ішов з глибини і, пронизуючи мене наскрізь, линув кудись удалечінь. «Мій вірний друг», – бурмотів я, – «мій коханий, мужній, старий друг».
Вона померла в останню годину ночі, раніш, ніж настав ранок. Вона вмирала тяжко, болісно, і ніхто не міг допомогти їй. Вона міцно тримала мою руку, але вже не знала, що я був біля неї. Через якийсь час хтось сказав: «Вона мертва». «Ні», – заперечив я, – «вона ще не мертва. Вона ще міцно тримає мою руку». Світло. Нестерпне яскраве світло. Люди. Лікар. Я повільно розняв свою руку. Рука Пат упала вниз. Кров. Виснажене запале обличчя. Болісні закляклі очі. Каштанове шовковисте волосся. «Пат!» – покликав я. «Пат!» І це було вперше, коли вона не відповіла мені. «Хочу побути з нею один», – сказав я. «Може, спершу?» – спитав хтось. «Ні», – сказав я. «Вийдіть, не торкайтесь до неї». Потім я обмив на ній кров. Я ніби одерев'янів. Розчесав їй волосся. Вона охолола. Я поклав її на своє ліжко і прикрив ковдрами. Потім сів коло неї і не міг нічого думати. Сидів на стільці, втупивши в неї очі. Собака ввійшов і сів коло мене. Я спостерігав, як мінилося її обличчя. Я нічого не міг робити, тільки спустошений сидів біля неї і дивився на неї. Потім настав ранок, і я побачив, що то вже була не вона.